Вітаємо! Ми Олександр Барабаш та Представляємо Одеську область та пропонуємо до вашої уваги проєкт «Куяльницький лиман.
Шевченко Антон.
Екологічні проблеми та перспективи розвитку», в якому мова піде про ідеї для зони відпочинку, що спрямована на поліпшення та збереження здоров'я людини та навколишнього середовища, а також про аналізи про пропи і пропозиції для покращення і відновлення акваторії лиману. Отже, метою проєкту є привертання уваги суспільства до проблем та відновлення лиману, бо екологічний стан Куяльницького лиману в Одеській області в останні десятиліття швидко погіршується. Через глобальне потепління та байдуже ставлення людства до довкілля річки, які впадали в лиман, пересохли або замулені. Було прийнято рішення переправити воду з моря, але згодом виявилося, що рівень солоності води перевисив 300 проміле. Це ми перевіряли методом випробування. Даний проєкт сприяє відновленню лиману та екологічному вихованню підростаючого покоління, так як береги лиману не однакові та за рельєфом та по причині великої пологої ділянки лівобережжя. Для свого проєкту ми обрали ділянку лівого узбережжя Куяльницького лиману шириною місцями до 30 метрів та довжиною 3,5 км. Ми пропонуємо хімічні обробки полів і замінити їх на органічні добрива, тому що підземними водами ці хімічні компоненти доходять до лиману, грязи і ропи. Це шкодить не тільки екології Куяльницького лиману, а й людям, які приїжджають лікуватися <clears throat> цими грязями. Ми пропонуємо, наприклад, створити буклети, в яких буде міститися інформація про шкоду для довкілля при використанні хімічних добрив та пропозиції, як переходити на компостування та органічні добрива. Друге, поставити пункти прийняття пластику, використаних гумових автомобілів, льняних шин, для того, щоб переробити зібрані відходи на бігову доріжку та покриття для фітнес-майданчиків на узбережжі. Без використання електрики, тобто за допомогою альтернативної енергії, добутої, наприклад, від велотренажерів та за допомогою генератора. Для реалізації даного кроку встановимо 10 велотренажерів. Є варіант тренажера зробити з поламаних велосипедів для покращення фізичної роботи, б. Насиченню організму при тренуванні корисними іонами, що випаровуються з солоної води лиману, в. Отриманню енергії, яка матиме накопичуватися у генераторі для подальшого використання при користуванні шредера та силкування, створити ємкість для збору викидів газів при переробці відходів нафтового походження. Четверте. Вздовж узбережжя встановити Переодягальня та душові кабінки із прісною водою. Це все тому, щоб прісна вода потрапляла б до перенасиченої солоної води лиману та таким чином, хоча б і в малих дозах, але розбавляла рапу. Обов'язковою умовою стане <clears throat> заборона використання миючих синтетичних засобів, бо поверхнево-активні речовини, які містять у сучасних шампунях та милах, погано впливають на довкілля. Як варіант, можна встановити збірник дощової води чи пристрій для збору конденсату. П'яте. З лівого узбережжя можна спостерігати неймовірно красивий захід сонця, а от після заходу наступає неймовірна темрява. Тому можна встановити сонячні панелі на фонарях вздовж обраної ділянки та під біговими доріжками встановити датчики, які б збирали енергію від доторкнень, і це також можна використовувати для освітлення без використання централізованої електрики. Шосте. Облагородити пляж, додати морського або річкового піску, встановити волейбольний майданчик, дитячі атракціони тощо. Сьоме. Організувати мобільну медичну консультацію. Восьме. Відкрити мобільну лабораторію для того, щоб брати проби води, лікувальних грязей та ґрунту навколишніх полей на хімічний склад та отрутохімікати від добрив. Дев'яте. Розчищення від замулення річок, які впадають у лиман. Сьоме. Плануємо зробити інсталяцію сонячних годинник з переробленого пластику або неперероблених пластикових пляшок. До речі, наразі ми запустили конкурс серед учнів наших класів за метою виготовлення макету саме нашого сонячного годинника. І це додаткова туристична локація для привернення уваги як місцевих жителів, так і гостей міста.
Також на даний момент дуже багато людей проводять більшу частину вільного часу в гаджетах. Тому ми пропонуємо робити сторінки в Instagram, Facebook, TikTok та Telegram. Таким чином, люди можуть бачити, що планується робити з його екологічним становищем, а також ці ж люди матимуть можливість виявити своє ставлення і думку до цього дійства у коментарях. Ще ми зробимо групу волонтерів, які можуть допомогти по збереженню екології Куяльницького лиману. Можливо, зробити мобільний додаток на телефони для дітей в ігровому сенсі. Я думаю, всі знають таку гру, як Gardenscapes. Так, один із режимів буде схожий. Це буде у вигляді так званої вікторини, тобто дитині потрібно буде обирати правильний варіант. Цей додаток буде змалечку навчати дітей, як ми можемо вплинути на екологію навколишнього середовища і Куяльницького лимана. Ще ми пропонуємо зробити додаток на телефони «Інтерактивна карта природи лиману». Він буде і як для дорослих, так і для дітей. При відкритті цього додатку людина буде бачити карту Куяльницького лиману. Там будуть зображені картинки тварин та рослин, ендеміків, першоквітів та ті, що занесені до Червоної книги. Інформація буде подаватися у вигляді тексту або аудіо. Так, ми будемо показувати людям значні проблеми географічних об'єктів та привертати увагу суспільства.
І крок за кроком вирішувати задачі, які нам представляє життя. Так, ми пропонуємо всім з повною серйозністю віднестися до захисту екології. За попередніми підрахунками, весь проєкт обійдеться приблизно 2 мільйона 110 тисяч гривень, які можна зібрати за допомогою спонсорів та адміністративних органів області. А за висновками вже зроблених нами аналізів проб ґрунту та води можна сказати, що доцільно буде перевести сільське господарство на використання органічних добрив. Найголовніше – це не поповнити періодично лиман морською водою, так як з додатковою морською водою в лиман потрапляє надлишкова сіль у кількості в середньому з кожною тонною морської води в лиман потрапляє від 14 до 18 кг солі. А правильно буде відновити водообмін між Чорним морем та Куяльницьким лиманом. Або інший варіант. Якщо викачати в перший рік 2 мільйона кубометрів води з лиману в море, тоді разом з водою до моря відійде 600 тисяч тонн солі. Та наступний рік можна буде вже через канал пустити до лиману 2 мільйони кубометрів води з моря. Звісно, разом із морською водою додається 36 тисяч тонн солі. На слідуючі роки можна буде вже доливати і відкачувати воду, створюючи циркуляцію води в лимані. Таким чином, кожного року можна буде позбуватися з лиману 564 тисячі тонн солі, що принесе досить великі зміни. Але це додаткова стаття витрат, хоча й екологічно вірна. Та у висновку хочемо додати, що привчати до дбайливого ставлення до природних ресурсів та навколишнього середовища потрібно з дитинства. Дякуємо за увагу!